Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі інформаційний день починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму. Сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Загалом, вчора в основному всі писали і говорили про надання чи не надання допомоги України і про те, що Сенат схвалив таки законопроект, який передбачає допомогу Україні. А сьогодні зранку всі практично повідомили і повідомляють про те, що українські військові розвідники знищили російський корабель. Давайте разом подивимось, як про це повідомляли і повідомляють світові ЗМІ, а також про інші новини, які стосуються України. Associated Press. Українські військові заявили у середу, що вони потопили російський десантний корабль у Чорному морі за допомогою військово-морських дронів. Повідомлення, яке не було підтверджено російськими силами. Ну, нам і не треба їх підтвердження поки що, бо було викладено в інтернет відео, яке демонструвало, як це все відбувалося, і було дуже приємно дивитися на таке відео. І дуже хочеться сподіватися, що таких відео буде з кожним днем все більше, більше і більше. ен бі сі пише про події у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Повідомляють. Велике двопартійне голосування в Сенаті у вівторок про надання мільярдної допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Воно було дійсно для нас позитивних, але ен бі сі далі продовжує, що Майк Джонсон дав зрозуміти, що він не виноситиме на розгляд ухвалений Сенатом пакет, якщо він не буде поєднаний із суворою прикордонною політикою, схваленою республіканцями. Палати представників після того, тут наголошує ен бі сі, як в свій час саме Майк Джонсон допоміг відхилити версію сенатського законопроекту, яка включала положення про безпеку кордону та надання притулку.
The New York Times. Також про законопроект про допомогу Україні, який стикається з перешкодами в Палаті представників. І спікер Майк Джонсон заявив, що не буде виносити закон Сенату на голосування у Палаті представників, змушуючи прихильників допомоги Україні з усіх сил шукати шляхи ухвалення цієї допомоги. Ну і також New York Times пише про те, що поки США зважують там надавати, не надавати допомогу Україні, от Володимир Зеленський збирається просити більше допомоги Європі, і знову пишуть про цей тур, який має відбутися, західноєвропейський тур, Берлін, Париж і, можливо, Лондон. Ну, не знаю, ще раз підкреслюю, не знаю, що більше він може там їм повідомити, щоб вони нам надали. Європа і так нам зараз насправді дуже-дуже допомагає, дуже робиться багато з цього приводу заяв і конкретних дій стосовно цієї допомоги. Reuters. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон закликатиме союзників збільшити оборонне виробництво, щоб допомогти Україні у війні з Росією, повідомив його офіс у вівторок напередодні дипломатичного туру Камерона до Болгарії, Польщі та Німеччини. Ну, те, про що я тільки що казав, що вони самі закликають наших партнерів, щоб вони збільшили виробництво необхідного для України озброєння та й боєприпасів. Тобто, я думаю, що ці лідери скоріше прислухаються до лорда Камерона, так, чим до Володимира Зеленського. Reuters також пише про ну, те, що Служба зовнішньої розвідки Естонії заявила у вівторок стосовно того, що Росія готується до військової конфронтації з, із Заходом протягом наступного десятиліття. Все більше західних офіційних осіб, продовжує Reuters, попереджають про військову загрозу з боку Росії для країн уздовж східного флангу НАТО, закликаючи Європу підготуватися до переозброєння. Ну, сподіваюся, що це також буде таким стимулом, каталізатором для надання більшої допомоги Україні, щоб Путін завершив свої плани саме в Україні перемогою України. The Guardian. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер заявив, що він впевнений, що законопроект, який також передбачає допомогу Ізраїлю та іншим союзникам, буде прийнятий Палатою за підтримки як республіканців, так і демократів, якщо буде голосування. І закликав лідерів Палати представників робити правильні речі. Ну, ми знаємо, що Майк Джонсон, так, спікер Палати представників, республіканець, він говорить, що він не буде виносити на голосування е, цей законопроект, але тут є один момент, що говорить про те, що республіканці та демократи, які виступають за підтримку Україні, можуть змусити голосувати за допомогою процесу, який називається петицією про звільнення. Петиція про звільнення змушує винести на голосування будь-який законопроект, звільнивши від розгляду його у комітетах. Ну, сподіваюся, що, можливо, як дійсно буде вже така вже дуже принципова в лапках позиція Майка Джонсона, Джонсона, спікера Палати представників, і він не буде категорично хотіти виносити цей законопроект на голосування, що знайдуться голоси для цієї петиції про звільнення і змусять голосувати цей законопроект. Також The Guardian пише про те, що військовослужбовці Зе Се У спільно з підрозділом розвідки Міноборони знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков». Ну, дійсно, про це сьогодні зранку написали практично і повідомили всі впливові світові засоби масової інформації про цю вдалу операцію на Чорному морі Головного управління розвідки України. The Telegraph повідомляє про те, що український військовий воєначальник намагається перевернути репутацію м'ясника. М'ясника в лапках, ну, мова йде про нового головнокомандувача Збройних сил України. Ну і тут пишуть про те, що його дійсно там солдати прозвали генерала Сирського м'ясником за те, як він бездушно надавав накази, так і кидав війська на м'ясні так звані штурми. Ну і тут пишуть про те, що Сирський вже говорить про ситуацію на передовій в Україні, зазначає, ми вживаємо всіх можливих заходів, щоб мінімізувати втрати та зберегти життя наших воїнів. І The Telegraph продовжує, це вже другий раз за тиждень, коли генерал намагається запевнити війська в тому, що він вживає необхідних заходів, щоб зберегти життя наших військовослужбовців, українських військовослужбовців. Ну, побачимо, як це буде на, на ділі. Ну і добре, що він насправді робить такі заяви, бо робити такі заяви, ну, це певною мірою вже буде певний таке, ну, я би сказав, змушувати його робити дії, які би мали берегти життя наших військовослужбовців. Ну і також The Telegraph пише про те, що були знищені цей українські, росі, українцями російський великий десантний корабль. Пише, що це зробили морські дрони Магура В п'ять. Ну і це дуже добре. Ну, тут також назначається, що під час удару в районі міста Алупка біля Криму російський корабль отримав критичні пробоїни з лівого борту і почав тонути. Операцію проводила тринадцята група спецназу ГУР, той самий підрозділ, який тридцять першого січня потопив російський Івановець на озері Донузлав у Західному Криму. В обох атаках використовували ті самі морські дрони. Сподіваємося, що продовження буде. Французька Le Monde. Республіканська опозиція знову відхиляє голосування щодо допомоги С Ш А в Україні.
Там вони пишуть про те, що була промова Джо Байдена переконати республіканців голосувати за допомогою, але от лідер республіканців у Палаті представників Майк Джонсон знову заявив пресі у вівторок, тобто вчора, що навіть не має наміру давати дозвіл на голосування за законопроект. Республіканці вимагають поєднувати допомогу Україні, продовжує Ле Монд, з посиленням міграційної політики в умовах рекордного прибуття на кордоні з Мексикою. Серед е, цього всього Ле Монд відзначає, що от збільшується, збільшується вплив е, Дональда Трампа, який все більше і більше має, ну, має вірогідність бути кандидатом від республіканської партії. Якщо не буде там відповідні рішення суду, буде кандидатом від республіканської партії на президентських виборах у листопаді. І от і республіканці, які навіть займали нейтральну позицію, деякі в свій час навіть заявляли, що вони підтримують Україну, от зараз виступають проти надання допомоги Україні, підтримуючи позицію Дональда Трампа. Ну, Ле Монд також пише про е, дані естонської розвідки, що конфронтація між Росією та західними державами е, буде продовжуватися протягом цього десятиліття. І, зокрема, е, керівник Служби зовнішньої розвідки Естонії Каупо Росін заявив, що Росія обрала шлях довготривалої конфронтації з усім Заходом. Ну, також е, він продовжує, що Путін може розглядати будь-яку територіальну експансію як перемогу, яка спонукатиме його атакувати сусідні суверенні держави та підготувати ґрунт для майбутньої експансії. У міру того, як війна в Україні затягується, гострота цієї потреби зростає, тому що Кремль має дедалі більше демонструвати, що війна виходить за межі простого конфлікту між двома націями та є зіткненням двох систем – Росії та Заходу. Ну, я сподіваюся, що все-таки це, ну, не тільки розуміють в Естонії, а й в тих країнах, які будуть надавати нам допомогу, щоб все завершилось, всі плани Путіна, ще раз повторюсь, в Україні, його поразкою і перемогою України. Ну, Ле Монд також пише про цю операцію успішну, що знищили великий десантний корабель російський, український ГУР. Ле Фігаро. Також цієї середи у Криму українська армія знищила новий російський корабель «Цезар Куніков». Ну, там вона пише про те, що він вже зазнавав атаки двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року в Бердянську. Пише Ле Фігаро про те, що він був побудований, цей корабель, на Гданських верфях у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Польщі. Ну і той факт незвичайний, що Цезар Куніков був виведений з ладу в річницю загибелі морського офіцера, на честь якого він був названий. Це відбулося чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ну і цікаве опитання Ле Фігаро хочу вам е, надати. Чи варто західним країнам підтримувати Україну, поки росіяни повністю не відступлять? Вони це опублікували тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
І проголосувало там понад двісті шістдесят тисяч. Ну і шістдесят п'ять і дев'яносто дев'ять відсотків читачів «Фігаро» відповіли, що так, західні країни мають підтримати Україну, поки росіяни повністю не заберуться з української території. І тридцять чотири і нуль один відсоток відповіли, що ні. Süddeutsche Zeitung, німецька. Українські військові, російський корабль знищення, піс-, знищений після обстрілу. Ну, це, ще раз, дуже хороша новина, і її хочеться, хочеться ще раз і ще раз перечитувати. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що Джо Байден закликав республіканців у Палаті представників більше не перешкоджати передачі допомоги Україні у Конгресі. Але бачимо, що поки що нічого з того не вийшло. Також Süddeutsche продовж-, Süddeutsche Zeitung продовжує, що вівторок після місяців суперечок Сенат С Ш А схвалив мільярдний пакет допомоги Україні, на яку напала Росія. Але зараз є проблема у Палаті представників. Німецький Більд. Заголовок: «Вибух! Затонув російський військовий корабль. Знову гуло». Ну і продовжує, що в ніч на середу на півдні українського Чорноморського півострова Крим пролунали вибухи, Україна змогла потопити черговий російський військовий корабль. Дійсно, черговий і, сподіваємося, не останній. Іспанська «Ель Паїс». Росія шукає прем'єр-міністр Естонії. Ну, речник російського М З С запевняє, що цей захід – це лише початок. Москва переслідує Каю Каллас за знесення радянських пам'ятників у Балтійській Республіці. Ну, хай шукають. Там пишуть, що не тільки шукають її. Російський уряд опублікував ордер на арешт прем'єр-міністра Естонії Каї Каллас, її державного секретаря Таймара Петеркопа та десятків інших європейських політиків за демонтаж пам'ятників, встановлених Радянським Союзом на їхній території. Естонія та інші країни Балтії, які десятиліттями контролювала Москва, вирішили стерти це минуле після російського вторгнення в Україну. Але Кремль звинувачує їх у нібито реабілітації нацизму. Ну, шикарне звинувачення. У лапках, звичайно. Іспанська «Ель Мундо». Україна стверджує, що знищила російський військовий корабль біля Криму. Так, ми стверджуємо, і ми його знищили. Також «Ель Мундо» пише про те, що республіканці блокують допомогу Україні. Ну і, зокрема, наводить слова Байдена, його заклику, але все одно бачимо, до нього не дослухалися. Байден сказав, що історія буде свідком по телебаченню, повторивши цю фразу п'ять разів, пише «Ель Мундо». Підтримувати цей законопроект – це протистояти Путіну, проти нього грати, а проти нього грати на руку Путіну, сказав Джо Байден. Також «Ель Мундо» пише про те, що Камерон наголошує на підтримці України. Британський міністр закордонних справ Девід Кемерон підкреслить прихильність Сполученого Королівства міжнародній безпеці та співпраці з Європою. Ну, під час його візиту він буде в Болгарії.
Польщі та Німеччині. Він буде на Мюнхенській конференції з безпеки. І якраз під час цієї поїздки Кемерон підкреслить важливість забезпечення підтримки, якої потребує Україна. Переговори стосуватимуться того, як зміцнити Україну у війні, забезпечити перемогу України, якщо президент Росії Володимир Путін продовжить військові дії, і закласти основу для довгострокового майбутнього України. Дуже хороші плани у лорда, міністра закордонних справ Великої Британії Кемерона. Італійська Ля Републіка. У Чорному морі знищено російський десантний корабель. Італійська Ля Стампа. Великий десантний корабель окупантів Цезар Куніков знищено Збройними силами України. Ну, вона наводить те, ті заловки, які були написані у нас тут в Україні. Ну і, зокрема, також е, наводить слова Байдена, коли він закликав республіканців підтримати допомогу Україні. Сполучені Штати не схиляються ні перед ким, тим паче перед Путіним. Про це Джо Байден заявив у Білому домі, закликаючи Конгрес схвалити закон про допомогу Україні. Ми об'єднали НАТО, ми не можемо вийти зараз, попередив американський президент, пише Ля Стампа, звертаючись до республіканців, нагадавши, що історія спостерігає за нами, тобто за ними. Ну, я сподіваюся, що незважаючи на всі ці проблеми, які зараз є з наданням допомоги Україні, таке питання буде вирішено. І питання допомоги в Європі буде вирішено, воно буде, допомога буде збільшуватись, бо допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!